У Захарівській лікарні стартував капітальний ремонт харчоблоку, приміщення, від якого залежить комфорт і одужання пацієнтів. Старе обладнання та зношені комунікації давно потребували оновлення, тому рішення про модернізацію стало важливим кроком для всієї медичної установи.
Цьому приміщенню більше п'ятдесяти років. За п'ятдесят років не робилося ні разу ремонту в цьому приміщенні, воно застаріле. Все прийшло в непридатність, тому було вирішено робити проекти, робити харчоблок, тому що зараз нові умови, нові правила роботи. З обласного бюджету завдяки Андрію Васильовичу Бабенку було виділено три мільйона гривень на капітальний ремонт, плюс наші кошти, сума вся обща, обща сума договору сім мільйонів двісті.
Під час ремонту повністю оновлять вентиляцію, електромережі та водопостачання, замінять підлогу і стіни на матеріали, що відповідають санітарним нормам, а ще закуплять нове технологічне обладнання, що дозволить готувати страви швидше, безпечніше і якісніше.
Буде все, і електричні плити, електричні сковородки, холодильники, мойки, тобто там буде все для того, щоб могли зайти і працювати вже в нових умовах. Лікарня розрахована на сто двадцять три чоловіка, в середньому у нас сто п'ятнадцять — сто десять чоловік у день, і харчування за кошти ен це зе у, і медикаменти, це йде все за кошти ен це зе у.
Поки ремонт триває, лікарня не припиняє годувати пацієнтів. Сьогодні в меню макарони з м'ясом, салат з капусти, перші страви.
У нас є дієтичні страви і е, общий стол для всіх хворих, общі страви. Супчики, борщики, макарони, каші, котлетки, булочки, також оладка, налисники, пиріжки з сиром, з капустою. Це все в нашій лікарні доставляють, доставляють сосиски, м'ясо відварне, котлета рибна, котлета м'ясна, риба жарена в томатному соусі. Ну, зазвичай салати різноманітні, буряк, помідора квашена, огірок, салат з капусти. Це все в нашому меню ми маємо. Підливи до каш завжди у нас є.
Пані Віта працює в Захарівській лікарні п'ятнадцять років. Ділиться, дуже любить свою роботу. Особливо гарно їй вдається випічка. До речі, власний хліб, пиріжки та булочки – родзинка захарівських кухарів. Пацієнти харчуванням задоволені.
Дуже гарно кормлять, і риба, і м'ясо є, і е, пирожки з будь-чим, і творожок, і салати свіжі, і борщик, і супчики, все дуже вкусно, і булочки дають, і компоти, все-все дуже вкусно кормлять, нас не обіжають. Больні в нас дуже довольні, і ми дякуємо їм дуже-дуже велике спасибі за от таке до нас ставлення.
Просто люблю свою справу. І все. Просто дуже люблю готувати, і тому це все так виходить. І все стараюся зробити з любов'ю, з гарним настроєм, з посмішкою, вдячністю для, для всіх больних, щоб їм було смачно дуже.
Ремонт харчоблоку планують завершити до тридцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Тим часом пацієнти щодня отримують свіжу, збалансовану та дієтичну їжу, як того вимагають медичні протоколи.